Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему раціональні вирази. Але на початку давайте повторимо матеріал, який ми з вами розглядали у сьомому класі і який нас знадобиться вже на наступному уроці алгебри восьмого класу. Розкладання многочлена на множники. В сьомому класі ми з вами вивчали три способи. Це винесення за дужки спільного множника, формули скороченого множення та спосіб групування. Розглянемо приклади, де будемо виясняти, який зі способів ми будемо використовувати. І так, вираз 8а мінус 12b. Ми бачимо, що для чисел 8 та 12 є спільний множник 4, тому ми його можемо винести за дужки. Нагадаю вам про те, що коли ми виносимо за дужки, ми кожен компонент нашого виразу, тобто кожний доданок, ділимо на спільний множник. Отримаємо в дужках 2а мінус 3b. Наступний приклад. Спільним множником для двох виразів є змінна а. Ділимо на а кожен доданок. В дужках залишиться 3 мінус b. В наступному прикладі спільним множником є вираз 6а. В дужках залишиться х плюс y. Для чисел 4 і 8 спільним множником є 4, а зі двох степенів а та а в квадраті ми виносимо менший степінь. І так, з двох виносимо менший. Тепер нам треба поділити кожний доданок на вираз 4а. Не забудьте, будь ласка, при діленні степенів з однаковою основою показники віднімаються. І так, у нас в дужках залишиться а плюс 2c. З двох степенів з однаковою основою ми за дужки виносимо менший степінь а в квадраті. Тепер ми кожний доданок ділимо на а в квадраті. Ви пам'ятаєте, показники віднімаються, тобто отримаємо а в кубі плюс 1. В останньому прикладі цього блоку спільним множником буде вираз 3xy. Якщо ми поділимо кожну частинку на цей вираз, Ми отримаємо 4х мінус 1. Коли ми поглянемо на другий блок нашого завдання, аналізуючи його, ми побачимо, що спільних множників для доданків немає. Тому ми тут будемо використовувати з вами формули скороченого множення. Я вам нагадала про формули різниця квадратів, квадрат суми і квадрат різниці. Згадайте минулий рік, коли у нас є в наявності різниця двох квадратів, при розкладанні ми отримаємо дві дужки. Коли у нас є три доданків, два з яких це квадрати, а третій подвоєний добуток, тоді ми згортаємо вираз в одну дужку. Два доданки – дві дужки, три доданки в одну дужку. Зверніть увагу, у нас два доданки, різниця двох доданків, тому ми розгортаємо в дві дужки. В одній буде різниця, в іншій буде сума. Наступний приклад. Знову різниця двох квадратів. В першій може бути сума, а в другій різниця. В третьому знову два доданки. В першій буде, наприклад, різниця, у другій буде сума. В наступних трьох завданнях ми зустрічаємо вже з вами три компоненти. Там, де по краям стоять квадрати, а посерединці стоять подвоєні добутки, тому ми будемо згортати цю формулу в одну дужку, звертаючи уваги на квадрати і на знак перед подвоєним добутком. Я вам маркером виділяю для того, щоб ви згадали, як ми це робили в сьомому класі.
І так, перший компонент без квадрата, другий компонент без квадрата, і знак дублюється перед подвоєним добутком, цей вираз буде в квадраті. В другому виразі перший компонент без квадрата, другий компонент без квадрата і дублюється знак перед подвоєним добутком. В третьому перший компонент без квадрату, третій компонент без квадрату і дублюється знак перед подвоєним добутком. Я нагадаю, що для визначення, яке число було квадратом, квадрат якого числа є 121, нам треба з вами звернутися до таблиці квадратів натуральних чисел. Вона міститься у вас на форзаці підручнику «Алгебра», і ви можете там знайти, що це є 11 квадратів. Розглянемо нову тему. Ми з вами будемо працювати з підручником «Алгебра 8 клас», сторінка 5. Мова йде про раціональні вирази та раціональні дроби. В сьомому класі ми з вами працювали з цілими виразами. Нагадаю, що вони складаються з чисел, змінних, їх степенів, з'єднаних за допомогою дій додавання, віднімання, множення і ділення. Але тут дуже важливо, щоб ви розуміли, що в цілих виразах присутнє ділення на число, яке не дорівнює нулю. Розглянемо приклади. 2х плюс 6, ви бачите, числа, змінні, знаки множення та додавання. Мінус 8m плюс 1 третя, додавання, ділення, множення, раціональні числа, тобто від'ємне присутнє. Всі числа є і є, можемо розглядати дріб як ділення на число, тому це цілий вираз. N в квадраті мінус 3n плюс 4. Цілий вираз. Степені, числа, змінні, знаки додавання, віднімання і множення. Вираз х п'ятих. Ви бачите, тут присутнє ділення, але ділення на число. І в наступному прикладі m квадрат плюс 2m сьомих – це теж буде цілий вираз, тому що він містить ділення на число, яке не дорівнює нулю.
В восьмому класі ми з вами будемо працювати вже з дробовими виразами. Вони відрізняються від цілих тим, що додається ділення на змінну. Ви бачите, початок однаковий. Складається з чисел, змінних, їх степенів, з'єднаних за допомогою дій додавання, віднімання, множення і ділення на змінну. Зверніть увагу на приклади. Х плюс 5 поділити на х мінус 5. Ви бачите, в знаменнику вже присутня змінна х. 5 поділити на х. В знаменнику змінна. Зверніть увагу, вираз х п'ятих – це цілий, тому що в знаменнику число, а 5 іксових – це дробовий вираз, тому що в знаменнику міститься х. Два наступні приклади теж є дробовими виразами, тому що вони в знаменнику містять змінну. Цілі та дробові вирази об'єднують в один великий клас, це раціональні вирази. Розглянемо з вами перше завдання. Нам пропонують вказати, які з виразів є цілими, які дробовими. Давайте з вами зорієнтуємося, чим відрізняються дробові від цілих. В дробових є ділення на змінну. Я виділю знаменники, в яких присутні змінні. І одразу ви тоді можете фіксувати, що саме ці вирази у нас є дробовими. Тобто перший. У всіх інших виразах у нас в знаменнику стоїть число. Тобто ці вирази вважаються цілими виразами. І так, ще раз нагадаю. Дробові відрізняються від цілих тим, що у них з'являється ділення на змінну. Риска дроби – знак ділення. Якщо в раціональному виразі замінити змінні числами, то отримаємо числовий вираз. Саме зараз цим ми і займемося. Ми будемо знаходити значення числового виразу. І так, зафіксували собі вираз дробовий.
Це квадрат мінус 4c поділити на 2c плюс 1. Мені б було бажано, якщо б ми починали з фрази «якщо». Беремо перше значення, c дорівнює мінус 3. Тоді ми беремо це значення c і підставляємо в наш вираз. Мінус 3 в квадраті, мінус 4 помножити на мінус 3, 2 помножити на мінус 3 та плюс 1. Мінус 3 в квадраті, показник парний, число буде додатнім. Мінус 4 помножити на мінус 3 – це буде плюс 12. 2 помножити на мінус 3 – це буде мінус 6 плюс 1 – це буде мінус 5. Отримаємо дріб 21 п'ята. І ви пам'ятаєте, знак мінус, який знаходиться або в чисельнику, або в знаменнику, ми можемо поставити перед знаком дробу. Якщо ми поділимо 21 на 5, ми отримаємо мінус 4,2. Я ще раз нагадаю, якщо у нас є вираз мінус х поділити на y або х поділити на мінус y, ми можемо це фіксувати як дріб мінус х поділити на y. Розглянемо наступний номер. Якщо у нас там уже буде присутня дві змінни, якщо m дорівнює мінус 1, n дорівнює 1, тоді фіксуємо вираз 2m мінус n поділити на 3m плюс 2n. І тепер беремо, підставляємо числові значення в наш вираз. Тільки подивіться уважно. Мінус 1 ми ставимо замість m, а одиничку ми ставимо замість n.
Ви такі дії вже виконували в попередніх класах, але ми там здебільшого працювали з цілими виразами. І так, 2 помножити на мінус 1 – це буде мінус 2, мінус 1, 3 помножити на мінус 1 – це буде мінус 3, плюс 2 помножити на 1 – це буде 2. В чисельнику мінус 3, в знаменнику мінус 1, при діленні двох від'ємних чисел отримаємо додатнє число 3. Зверніть увагу, що вираз, який представлений зараз на екрані, 2 плюс дріб в чисельнику а плюс 2 в знаменнику а мінус 1, при а дорівнює одиниці не має змісту. Що це означає? Тобто його числового значення не існує. Ми не можемо обчислити, тому що коли ми замість одинички в знаменник поставимо, замість змінної а поставимо одиничку, у нас буде ділення на 0. І так, коли працюємо з вами з дробовими виразами, бувають випадки, коли ми не можемо обчислити значення цього виразу, кажуть тоді, що вираз не має змісту. Тому мова зараз буде йти про ті значення, які допустимі для підстановки. Дивіться, допустимими значеннями змінних, що входять до раціонального виразу, називають усі значення змінних, при яких цей вираз має зміст. Ще раз уважно. Допустимими значеннями будуть називатися ті значення, при яких ми можемо обчислити значення цього виразу. Для того, щоб не писати кожного разу допустимі значення змінних, ми з вами будемо використовувати абревіатуру ОДЗ – область допустимих значень. Я ще раз нагадаю, що це усі значення змінних, при яких вираз має зміст або при яких ми можемо обчислити його значення. Давайте розглянемо область допустимих значень для різних виразів. Якщо це цілі вирази, ви пам'ятаєте, вони складаються з чисел та змінних і пов'язані діями додавання, віднімання, множення і ділення на число.
Для будь-якого з цих дій немає обмежень, тобто ми можемо завжди виконати всі дії. Тому для цілих виразів допустимими значеннями є всі числа. Ми будемо писати ОДЗ всі числа. Дробові вирази. Дробові вирази допустимими значеннями змінних можуть бути всі числа, окрім тих, там, де в знаменнику може утворитися 0. Тому що ділити на 0 ми не можемо. Тоді область допустимих значень – це будуть всі числа, окрім тих, в яких знаменник дорівнює нулю. Давайте розглянемо це на прикладі. Нам треба знайти допустимі значення змінної, що входять до виразу. Записали вираз х плюс 3. Перше, на що ви будете звертати увагу, який це вираз? Це цілий вираз. Тобто для нього немає ніяких обмежень по виконанню дій. Тому висновок, всі значення у нас будуть допустимі. Тому ми пишемо всі числа. Ви можете зустріти інше позначення. В деяких підручниках пишуть х будь-яке число. Ми будемо використовувати і таке означення, і таке будь-яке число. Або всі числа, або будь-яке число. Розглянемо наступний вираз. 3 в чисельнику, в знаменнику х мінус 2. Бачимо, в знаменнику є змінна, тому це дробовий вираз. При знаходженні області допустимих значень ми кажемо про те, що можна всі числа використовувати, тобто підставляти замість х, окрім, тепер зверніть увагу, нас цікавить тільки знаменник, тому що для нього існують обмеження. Тому ми тут пишемо, що саме знаменник Не може дорівнювати нулю. І так, всі числа, окрім х мінус 2 дорівнює нулю. Розв'язуємо як рівняння, невідомі в одну сторону, відомі в іншу, і отримали вираз, що ми можемо підставляти будь-яке число і знайти значення цього виразу, окрім двійки. Тому що якщо ми поставимо двійку, у нас буде ділення на 0. Розглянемо деякі приклади. І так, я думаю, ви зрозуміли, що нам треба з вами спочатку відповідати на питання, це цілий вираз чи дробовий. Для цілого обмежень немає, а для дробового є обмеження для знаменника. І так, вираз 2х мінус 5 цілий, тому областю допустимих значень будуть всі числа. Друге. 18 поділити на m. Ви бачите, в знаменнику присутня змінна, тому це дробовий вираз. Тут з'явиться окрім ОДЗ всі числа, окрім, ми беремо знаменник, дорівнюємо до нуля. Ви бачите, що саме значення 0 підставляти не можемо, тому що при цьому у нас утвориться заборонена дія ділення на 0. Розглянемо третій приклад. 9 поділити на х мінус 5. В знаменнику є змінна, тому це дробовий вираз. В ОДЗ з'явиться окрім. І так, всі числа, окрім, беремо знаменник і кажемо, що він не може бути дорівнювати нулю. Розв'язуємо як рівняння і отримаємо виключення тільки числа 5. Четвертий. Х мінус 5 дев'ятих. Ви бачите, в знаменнику немає змінних, тому цей вираз цілий. Для цілих виразів обмежень немає. Всі числа. П'ятий приклад.
В знаменнику є змінна. Це дробовий. При знаходженні області допустимих значень у вас з'являться слова «окрім». Не забувайте, будь ласка, нас цікавить тільки знаменник. Тільки знаменник. На чисельник ми не звертаємо увагу. Я виділю ще раз, що ми працюємо тільки зі знаменником. 1 плюс y дорівнює 0, y дорівнює мінус 1. І так, ви бачите, тільки при значенні y дорівнює мінус 1 ми зіштовхнемося з проблемою, що обчислити значення вираза ми не зможемо. Сьомий приклад. 5 поділити на х квадрат мінус 4. Дробовий вираз. З'явиться фраза «окрім». Всі числа, окрім. Беремо знаменник і дорівнюємо до нуля. Далі згадуємо, що для того, щоб розв'язати це рівняння, нам треба розкласти ліву частинку на множники. Ми з вами згадували це на початку уроку. Це формула скороченого множення. У нас є різниця двох квадратів. Тоді ця формула розкладається на добуток двох виразів х мінус 2 та х плюс 2 дорівнює 0. Далі ми використовуємо правило, що добуток не дорівнює 0 тоді, коли хоча б один з множників дорівнює 0, х мінус 2 дорівнює 0 або х плюс 2 дорівнює 0. І от коли ми розв'яжемо кожне з рівнянь, ми отримаємо два вирази х дорівнює 2 та х дорівнює мінус 2. Саме при цих двох виразах у нас знаменник буде дорівнювати нулю. І виконати визначення значень цього дробу ми не можемо. Зверніть увагу на номери 9 та 10. Вони розв'язуються аналогічно тим завданням, в яких у нас траплялися дробові вирази. Це третій та п'ятий.
Але тут у вас буде уже по два обмеження. Х мінус 2 дорівнює 0 і х плюс 1 дорівнює 0. В десятому ви розглянете за правилом, коли добуток дорівнює 0. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!